Три поради для тих, хто планує взяти іпотеку в Чехії. В цьому році ми купили квартиру в Чехії в іпотеку. Довго на це вагались, прораховували, приглядувались, але все ж таки нам пощастило знайти своє житло, про яке ми довго мріяли. Тож ось мої три поради з власного досвіду. Перше. Треба почати моніторити житло в своєму місті чи регіоні для розуміння ціни та площі житла. Ми починали дивитися квартиру, коли ціна на них була приблизно три з половиною мільйони. Це за три ка ка квартира в середньому шістдесят п'ять метрів квадратних. За два роки вона виросла в ціні до п'яти мільйонів, і на них був великий попит. Тож не думайте, що квартира за хорошу ціну буде довго вас чекати. Друге. Вік. Чим ви молодші, тим для вас кращі умови і менший перший внесок. Ми купували квартиру, коли мені було ще тридцять шість років, а це означало, що ми ще попадали під внесок десять відсотків від вартості квартири. Не зволікайте, після тридцяти шести внесок складає вже двадцять відсотків. Третє. Доходи. Знаючи ціну квартир в нашому місті, ми прорахували, чи дадуть нам іпотеку на п'ять мільйонів. Тож останній рік ми інтенсивно працювали, щоб звищити середню зарплату. І, звичайно, збирали гроші на перший внесок. Це мої три поради для тих, хто планує взяти іпотеку в Чехії. А як ви готуєтесь до іпотеки?